Старий новий Серкат. Не знаю, старий він чи новий, але суть в тому, що ось тут він був, тут його зараз нема, і тут він стане новий. І працюватиме в парі з китайчиком, з китайчиком прямим конкурентом, з дрібними китайчиками, і працюватиме він з вітрячком еф те тисяча п'ятсот, і, як ви зрозуміли, здогадались, зараз розпаковуємо, ставимо контролер, а тоді будемо займатися заміною вітряка. Тому що еф те тисяча п'ятсот зі збільшеним вітроколесом до три метри, воно стане сюди, оцей вітряк новий, так, а еф те тисяча переїде нижче на місце херсонця. В найгірше місце, як мені сказали люди. Ну так давайте, я ж поки що найкращий вітряк, який реально показує е, ну, еталонні значення в комбінації з правильно, чітко підходящим контролером, посажу в найгірше місце, і ми послідкуємо тоді, як він себе там буде вести. Побачимо, як поганий танцор у нас себе поведе, да? Ну, це я про цього. Коли ми його пересадимо в краще місце, коли йому ніщо заважати не буде, а там далі будемо дивитися, що до чого. Насправді там є один нюанс, з ним проблема, але про, про це окремо. Давайте ж до Серката. Типова упаковка для цього українського контролера, він адекватний, якби все, все, що є, то є. І це те, чого ви не зустрінете в інших українських виробників контролерів, так. От документ, документ, все по-чесному, все як положено, все через податки, і в тому числі паспорт з датою упаковки. Бачите, сьогодні шістнадцяте вересня, так, пройшло, пройшов якийсь час, поки я його розпакував і упакував, е, от, перепрошую, <laughs> добрався до того, щоб пакувати, але отака от річ. І от його реальна ціна, за стільки ви можете його купити на сьогоднішній день. Я, я знаю, що він ціни збирається підвищувати, тому, чесно кажучи, я не знаю, чи це ще стара ціна у мене, чи це вже нова ціна. Ну, але бачите дату, на яку він був проданий, так? І це ціна за контролер з бустом, з модулем підвищення додатковим. Тобто його діапазон робочий буде від двадцяти вольт і до його фізичної межі. Фізична межа у нього, нагадаю, по, по конденсаторах це двісті вольт, а реально він десь від ста шістдесяти уже з хвостиком починає захищатися так жорстко, будь здоров. Ну, тобто, фактично реальних е, ну, десь сто шістдесят — сто шістдесят п'ять, оце його фізичні можливості по обмеженнях. Я не бачу візуальних відмінностей якби на даний момент, бачу тільки, що... А, та, в принципі, Сергій так і раніше пакував. Оце антенка, не знаю, видно її чи не видно, антенка а, Wi-Fi, так, вона там внизу примотана, і вроді би все виглядає так, як і було раніше. Тому а, ну, на цьому все, розпаковую, ставлю на стінку. І я ж вам не показав, що насправді цей контролер, він е, постачається без резистора. Резистор треба купити окремо. Е, як його підбирати? Ну, це вже під систему. Там в інструкції трошки написано про те, як ним керуватися, якими параметрами для вибору. В моєму випадку я вже вам пояснював, що це буде Ой, що ж там у нас? чотири кіловати п'ять ом. Я переміряв, дійсно так і є. Плюс є оця змінна штука, ну але я її викину, вона мені зараз наразі... Ну, точніше, я її не викину, я її не буду використовувати. Вона мені наразі не потрібна, я буду, ну, просто на кінчиках забирати. От, і по самому контролеру, от він з упаковочки, з коробочки дістаний, і я не бачу жодної відмінності в порівнянні з тим, що було якби раніше. Отака от особливість, тому дам вам посилання на старе відео, де він розпакований, якби там подивитися в деталях, що всередині, якщо когось це безпосередньо цікавить. Значить, це єдиний нормальний український виробник, якби дійсно український, так, зареєстрований легально, з гарантією, зі всіма речами, з документами, зі всім. Все інше, якби, не рахується, його вважайте, що немає. А ставлю. Це капець, я ще так швидко не ставив. У всі попередні отвори, а вони залишились там на місцях, а там ззаду раз, раз і два-два, воно попало, співпало, монтаж реально зайняв десять секунд. Ну, серйозно, ну це пощастило. Ну, тому що воно однакове, так, що той резистор, який тут стояв, що цей контролер, який тут стояв. Тому залишилось лише повторити під'єднання кабелів, і на цьому буде все. Ну, єдине, що панель управління тепер інша, він тепер має свого автомата, де він, о, тут, от Серкат, бачите, написано. От він є, шістдесят третій йому забезпечений. Ну і від нього зараз буду протягувати, прокладати. Ну, це трошки займе часу, але це вже зовсім інше. Значить, тут по схемі підключення все дуже просто. Перше, подати треба батарейку. Значить, під'єднати баласт на е, сонячний плюс і... А, стоп, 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 зараз знайду. А, да, на оці два. Е, підключається баласт у нас, значить, і вітряк якби на раз, два, три. Все. Тут нічого воєнного, нічого надзвичайного, ніяких додаткових реле я використовувати не планую, не збираюсь. Мені достатньо роботи з баластом, коли він просто підгальмовуватиме і це. І я не знаю, я все-таки, мабуть, цю штучку може зніму його, вона мене трошки дратує. Ну, але це таке, це особливості. Е, ну, все, збираю. І так, отже, перепроклав кабель, він тепер пішов сюди, спустився вниз і зайшов до Серката. Значить, тут нічого складного. Контролер я вже навіть увімкнув, все працює, все адекватно. По налаштуваннях, от чесно скажу, жодних відмінностей в контролері е, нової і старої версії немає, крім того, що відсутній якби ввод пароля. Я так розумію, що це просто е, більше заважало людям, ніж помагало. Тут якісь базові налаштування стоять, щось Сергій перевіряв, якби. Е, ну, це, це все буду змінювати під параметри моєї турбіни, якби так, само собою. А може це і зразу задано під трьохметровий діаметр. Щось, до речі, дійсно схоже на правду, можливо, так. Е, навіть струм обмежений на двадцять ампер. Ну, таке, тим не менше. Це все все одно я буду перевіряти, якби виставляти ці значення під конкретно мій вітряк. Заодно ще перевірю, звичайно, що там під акумулятор, під систему. Е, о, бачите, Макс P треба поміняти. Ці значення треба буде підналаштувати ще трошки, так, дійсно. Якби тут дійсно є. А сама система, що у нас тут? Дата, час. Дата, час, до речі, правильна.
А мережу треба задати йому, щоб він появився. Ну і мови, бачите, все є та сама оригінальна українська, яка є першою. Добре, цим я і займусь, якби, ну і насправді далі буду вже ставити вітрячок в роботу, тому що, ну, на даний момент це, це ж все ще еф те тисяча, він все ще висить, якби. О, я сподіваюся, що я сьогодні, поки маловітряний день, якраз встигну, тому що завтра цілий день дощ. У нас по плану буде некомфортно це робити, а от в четвер буде трошки дути вітер. Тому було б цікаво зразу і подивитися. Так що дочекайтесь, міняю. І ви знаєте, перш ніж все-таки приступати до заміни турбіни, я не втримався, щоб перевірити контролер. Вітер такий, стрибає на межі виробництва, там десь від два до три з хвостиком, якби так абсолютно по-різному. І я еф те тисячу, все ще він тут, да, запустив на Серкаті. Підкоригувавши налаштування, тут заодно вам зразу покажу один цікавий момент. От чітко буде видно. Значить, давайте ж так, щоб ви бачили, які налаштування. Зараз, секундочку. Значить, ось це налаштування для двох з половиною метрового. І тут цікавий момент. Я понизив Югенмін до десяти вольт. Тобто хай він по обертах собі вирішує з моменту, коли він зможе відбирати. І зараз чітко буде видно, з яких обертів воно реально може працювати, як взагалі відпрацьовує контролер. І те, що я завжди вам казав, що до двадцяти чотирьох вольт Серкат працює неадекватно. Він не вміє до двадцяти чотирьох вольт нормально відбирати. Тому нема сенсу ставити нижче. Бо якщо у вас високовольтний вітряк, да, то тоді якби можна більше. А на контролерах з бустом ставте двадцять чотири вольти. Завжди тоді воно працюватиме максимально коректно. Бачите, наскільки він не встигає читати оберти, він їх не розуміє, він їх не знає. А як тільки він їх вмикає, він починає щось зразу давити і нічого хорошого. А давайте я ж тепер поставлю оцю величину. Де ж воно тут? Ось, оця величина. Я її поставлю на двадцять чотири вольти. Старт відбору з двадцяти чотирьох і побачите миттєву різницю. От просто миттєво. двадцять чотири рівно виставляю, більше нічого не змінюючи. Так, все решта залишаю, як є під цей, якби, вітряк. І він зараз стабілізує, прочитає, зрозуміє, і далі почне працювати якби в е, нормальному своєму режимі. Ну, давай. Вітер, кажу, фігня на межі виробництва. Дійсно, десь два і вісім, два і дев'ять. О, і тепер от, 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 от. Я нічого не міняв. Ви тільки побачили, тільки двадцять чотири вольти старт відбору. Все, він поїхав набагато якби краще. Він просто його вчасно встигає менше двадцяти чотирьох відпустити. Більше двадцяти чотирьох він його підвантажує, плавно регулюючи так, як це підходить під конкретно цей вітрячок, під його можливості, під його параметри. От така от логіка. Ну, працює, значить можна, поки вітер маленький, зупиняти, знімати і ставити уже а, півторашку з трьохметровим діаметром. Ну, бо якби два з половиною метри діаметр, це все-таки для серката трошки не комільфо. Чим і займусь.
Частково процес іде. Залишилось зняти генератор. Лопаті і хабчик уже, е, без хабчика, я просто знімав окремо лопаті, бо е, з хабом тут є нюанси в цих вітряків. Дуже важко він знімається, він прикипає до валу, тому, як правило, доводиться його залишати, ну, знімати отаким от чином. А далі його можна вийняти. Там є один лайфхак, як його е, нормально зняти для подальших речей. Це, ну, за принципом підшипника підставочки, і просто і закручуєте, навпаки, його як витискаєте, вкручуючи на, на підпорку, витискаючи його назад. Якби така. Але це вже на землі, да? Тут залишилось зняти, далі заміняю на ген від півторашки і збираю півторашку на новому три крапка нуль два метри вітроколесі. От так от. Ну що ж, півторашечка на своєму місці, на новому постійному. Ну і нарешті він буде запущений в роботу. І я йому залишаю зламаний хвіст. Подивимося, як він буде з ним працювати. Ну, якщо що, зафіксувати завжди встигну. Але поки залишаю як є. А, ну і давайте будемо піднімати. Піднімемо його, попробуємо підняти разом. Не знаю, чи вийде в мене це зробити разом з... А, знімаючи, попробую. Коротше, попробую зараз зняти вам це на відео. І тільки я пішов до тельфера і зрозумів, що ні, не покажу я вам підйом. Мені треба направляти, направляти трос. Я не зможу цього зробити одною рукою, це без шансів. Мені потрібна друга рука і якась крага, бо, коротше, ну, кіна не буде. Я не зможу цього зробити самостійно. Мені треба дві руки, а знімати нема кому. А, так що, не вибача... не, не, не цей, не, не серчайте. Вже як є. Покажу, як буде наверху. Успішно. Успішно. Ну, але, як я і казав, мені треба дві руки було. Мені треба було направляти, щоб трос більш-менш рівномірно йшов по, по бобінці, по катушці. Е, тому без варіантів. Е, ну, він навіть трошки на гальмі, на паркувальному, звичайно, що він на паркувальному гальмі, він навіть трошки має невеличке обертання, що, в принципі, є адекватним, що нормально. Бачите, хвостик зразу рівненько став, так що я йду, скріплюю зону переламу, вчіпляю відтяжки. Ну як, вони причеплені, я їх натягую і тоді відпускаю в роботу. І будемо дивитися, що ж покаже на контролері на Серкаті. Ну, налаштування, звичайно, що я теж під нього виставляю. Ну що ж, момент істини, все підготовлено, все зафіксовано. Відпускаю я його. Це у нас ось цей, що передній зараз на передньому плані, там, де завжди до цього часу висів еф те тисяча. Зараз еф те тисяча внизу. Поїхали з цим. Серкат готовий.
Поїхали. Щось зараз буде діятись, коїтись, не знаю. О, пішов, да, пішов розганятись. Пішов потихеньку набирати. Дивимося, що ж у нас по напрузі. Нагадаю, з двадцяти чотирьох Серкат коректно прочитає. Ну, вольт мається на увазі, так, конкретно прочитає, коректно прочитає оберти. шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, це тридцять вольт, це два метри в секунду. І з дев'яноста я поставив відбір. Подивимося, як воно буде відпрацьовувати. Перший пуск йому треба подумати. Йому треба подумати, а тоді, о, пройшло кілька секунд, і він почав собі щось відбирати. Їде. Їде, нижче дев'яноста, ну, не буде опускатися, так, от на дев'яносто. Може я підніму, може я підніму до сотні, я не знаю, що точно, як, як воно буде коректно себе вести. А, в даному випадку, ну, треба просто послідкувати, подивитись. Ну, але що, в принципі, а ну три чотири, бреше чи не бреше? Ні, це щось, щось не те. Ну, просто, розумієте, цей швидший. Він зараз стоїть е, на висоті, от, де ж його? Його тут навіть не видно. А, от там от, на висоті десять метрів, і він миттєво реагує на будь-які зміни. І дуже швидко показує, якби, своє значення. Плюс, знову ж таки, він показує значення якесь е, за попередніх п'ятнадцять секунд, яке воно було. Ну, вітряк, по-, вітряки всі вже більших діаметрів, від трьох і більше, вони інертні, вони повільніше реагують на, на показники. О, ну тут уже скинувся до чотири і шість якийсь момент, але ну, тут таке діло. Тут показує зараз близько тої величини. Ну, в принципі, воно їде. Воно їде, але чи це адекватні значення чи ні, що буде на сильних вітрах, ну, побачимо згодом, в четвер. А зараз можна сміливо відпускати в роботу і вважати, що цей запуск був досить успішний. Може, мінімальні коригування будуть, а може й не будуть. Побачимо. Оцей каже п'ять. А цей каже, що стишився, бо на п'яти мало б бути більше. Ну, таке. Туди-сюди. Ніколи миттєво не вгадаєш. Цей каже три, два і вісім. Бачите, два і сім, два і шість. Ну, знову ж таки, по, по, Серкат міряє по обертах, але ж оберти під навантаженням, тому тут якби по-різному. Тут дев'яносто ер пе ем буде тримати і стартувати відбір з дев'яноста. От то, що всього, от тільки що якраз бачили. Оце діаметр три нуль. Отак от. О, став такий режим.
А, все одно нормально показує, тільки воно показує зараз, не показує напругу в такому режимі на, е, на генераторі. А я люблю дивитися на величину, коли я бачу, яка напруга при цьому відбувається. Ну і то, що я казав, що мені потрібен буст, тому що реально відбір починатиметься десь з тридцяти, там, двох, трьох. Я майже вгадав. Тому, ну, буст був must have. І, в принципі, так воно і є. Ну, тут вітер знову ж таки стрибає. Ні, не вірю. Не вірю. Бо зараз вони всі стишились. Ну, якби всі стишились до, до останнього. Якби, де, що у нас тут? А тут трошки, трошки більше, якби. Але всі стишились, в принципі. Ну, працює. Будемо слідкувати і дивитися, що там, як там, коригувати по ходу. Добре, на цьому все. Побачимось. Я думаю, що машинка себе ще проявить. Ні, не все. Пройшло два дні, якраз той четвер, і вітер, насправді, я чекав, що сьогодні буде трошки більше, але ну, він такий, він то є, то нема, то нема, то є. Причистий. Сезон вітрів лише починається, якби. Але тим не менше, щось вже вдалося побачити, тому давайте ж я вам покажу коротко результати. Ну, по-перше, я встановив додаток. Е, додаток то у мене точніше був, так, я встановив, якби підключив саме цей вітрячок. І тут важливий момент для тих, хто розуміється, знову ж таки покажу налаштування. Що я змінив і що важливо. Значить, оберти турбіни підкоригував так, щоб воно співпадало з значенням показників вітру. Так, і дивіться, які стоять ер пе ем, ер пе ем мін. Тобто я їх свідомо задав нижчими, ніж оберти турбіни, от в попередньому екранчику, які задаються на двох метрах в секунду. Що це дало? При цьому відбір так само мінімальний з двадцяти чотирьох вольт. Що це дало? Це дало можливість, я не знаю, чи зараз конкретно вдасться це зазняти чи ні, скоріше за все ні, але е, він реально працює з двох з мінімальними копійками метрів в секунду. З два і один він там п'ятнадцять-сімнадцять ватт відбирає. От, до речі, зараз це можна спостерігати. О, слухайте, як на замовлення, шикарно. Я думаю, зараз теж побачите, чи це якийсь... От прямо зараз, да, як він розганяється. Тобто йому достатньо моменту цим лопатям, цьому вітроколесу, щоб з таких обертів мінімальних витягувати все, що потрібно. І це фантастика. Я такого ефекту від е, ну, взагалі процедури збільшених вітроколіс на чуть-чуть. Я нагадаю, що еф те тисяча п'ятсот оригінально йде з два і вісім, а тут три нуль два. Ви вже це, мабуть, десятий раз за це відео чуєте. Но тим не менше. Ну, йо-майо, ну, ну, вот. Ну, не фантастика.
Причому ці дані, ну, вони відповідають дійсності. От провалилася напруга нижче двадцяти чотирьох вольт, так, і ну все, от він вийшов з режиму виробництва. Зараз, поки стабілізується, поки там підніме напругу до вищої, набере оберти, і тут же включиться відбір, як тільки він його прочитає, йому треба декілька секунд, щоб він підкоригувався і підкоригував відбір свій миттєво. Тобто він його не встигне відпустити занадто великий розгон. Але ну йо-моє, ну це ж це, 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 це чудово. І я про те, що він його не передавлює. І це вперше, я вже про це казав в короткому відео, хто бачив чи хто побачить, що це вперше я до Серката не маю жодних претензій по роботі на малих вітрах, на супермалих вітрах, на надмалих вітрах. Тому що такого ефекту я від нього, чесно кажучи, не очікував. І давайте ж ще покажу один момент, який вдалося сьогодні побачити Максом. Його видно отут в Accounting. Максимум вдалося побачити за сьогоднішній день на якомусь вітрі тисячу сто двадцять три вати і сто п'ятнадцять вольт. Але ж там на контролері не видно, при яких це було обертах. А отут в додатку це буде видно, якщо зайти у вкладочку Events та прочитати її заново, так, то ми побачимо, які це були оберти, при якій напрузі. двісті дев'яносто три ер пі ем при шістдесяти вольтах тисяча сто двадцять три вати було знято. Ну, а максимально він в якийсь момент розкрутився до сімдесят дев'ять, не, ну, не знаю, він там якби стрибає, там ж навантаження міняється. Це не межа, ні-ні-ні, я з нього очікую десь до двох з половиною кіловат, бачите, до два і дев'ять, ну, з півтора кіловатника, да? От, ну і далі будемо бачити по факту. Ще раз, от всі налаштування, от вони тут. Ну, чекайте, куди ти включився, дай мені все, зайди мені. От всі налаштування, які, е, в принципі, на ньому є, те саме, що на Серкаті, е, на контролері, так, це просто додаток. Ну і в даний момент часу, якби, зараз дані він прочитає, підкоригує, але вони повністю будуть відповідати тому, що у нас видно ось тут, ну, лише з невеличкою, якби, затримкою. Да? Якби логіка дуже проста, дуже, дуже, якби, зрозуміла. Що ще вам показати? Е, там навіть не знаю, серед якісь пікові значення і так далі, їх будемо бачити по ходу сезону, це буде пізніше, е, це буде все трошки далі в часі, якби так. Е, ну, не знаю. Мені насправді подобається. Це за сьогоднішній день він накрутив. Він в турбулентній зоні, йому не дуже добре, йому не дуже комфортно, йому трошки заважає той, що перед ним.
От через те його трошки вводить з сторони в сторону. Ну, але і вітер фігня, та й насправді працює воно більш ніж адекватно. Оце зараз його вже починає, починає ними крутити, бо вітер падає, ну, впав практично, практично в ніщо. Вже коли такі мінімальні зовсім вітри, он ледь-ледь, ледь-ледь. Он подивіться, ледь-ледь, нічого не коливається практично. Ледь-ледь. В таких вітрах щось знімати, ну це взагалі за щастя. Коли кожен поривчик ловиться і ловиться адекватно, якби, ну, плюс-мінус. Тому отепер на цьому точно все. Я такі налаштування залишаю надовго, слідкую лише за максимальними вітрами. Можливо, я на один пункт підніму показник потужності турбіни на двох метрах в секунду. От розворот. Це тому, що е, ну, спрацював маховик спадного вітру. Я вже казав, що тут важке вітроколесо, тут важкущі лопаті. Але, ну, знову ж таки, ще раз нагадаю, він сидить зараз в зоні турбуленції, йому не дуже комфортно, і в такому режимі він, ну, насправді видав то, що, то, що мав би видати. Далі буде тільки, тільки краще і тільки більше. Побачимо все по ходу. Добре, на цьому папа. В кого питання задавайте, в кого питань нема, залишайтесь на лінії. Побачимось, все буде добре.